Друзі, запрошую вас прогулятись українським містом, яке ніколи не покажуть московицькі пропагандисти. Один з типових вечорів на вулиці Дерибасівській в Одесі. Що ж тут їдять ці пригнічені нацистською хунтою люди? Невже справді руськоязикатих хлопчиків, розіп'ятих в трусиках? А ці чому вигарцьовують тут? А, отримали по два руськоязикатих раба, які працюють за них вдома. І тому у вільний час витанцьовують тут під українську музику, яку їм нав'язали. Але ж взагалі, ну взагалі не віриться, що Одеса потерпає від нацизму. Де ж нацисти? Де вони? А тут не інакше, як власники руськоязикатих рабів вийшли на вечірній моціон. Але стоп! Хіба Одеса не руськоязикатий город? Чому звідусіль лунає українська пісня? Кого ж тут треба спасати і освобождати? І головне, від чого? Чому ці пригнічені нацистською хунтою хлопці не борються проти режиму? Невже їх все влаштовує?
А можно, а, мо- а можно вас попросить там до завтра?
А тут місцева московитка дозволяє собі говорити на родном язикі. Чому ж її досі не розіп'яли нацисти? Друзі, поділіться цим роликом зі своїми закордонними родичами. Можливо, в їхніх мізках щось та й розвидніється.
На небі, відколи тебе знайшов, і я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов.